Дитячий майданчик на вулиці Ярослава Мудрого, два вже більше десяти років є центром дозвілля для дітей Київського району. Але з'явився ризик, що простір демонтують. Навколо території намалювали мітки, характерні для початку будівельних робіт. А ще біля простору знаходиться заклад, який планує розширюватись. Тож яка доля найбільшої ігрової зони району? Як тільки мами побачили перші тривожні ознаки, почали документувати події. Зокрема, те, як робили крейду маркування по периметру майданчика.
Вот на той неделе были сделаны метки.
Ось, того тижня були зроблені мітки. Після хлопців, які приходили робили ці мітки, ми їх сфотографували. Ось, і ось ще одна мітка.
Жінки одразу почали бити на сполох.
Це єдиний великий майданчик. Так, є поміж дом, до, домівок шейки, є майданчик, а це, але цей майданчик самий відвідувальний.
На цьому майданчику виросла моя старша дитина, е, і він е, що, ну, більше вже тринадцяти років він не реконструювався, вообще, ну, тут нічого не робилося. Якщо і це знесуть, то, чесно говоря, буде дуже шкідливо буде для нас.
Збентежені матері почали телефонувати за номером, вказаним на вході у колись популярне кафе.
Сказали, что будут, ну, что они будут типа делать ремонт.
Сказали щось на кшталт, будуть робити ремонт і все гарно зроблять. Тобто сам майданчик нікуди не знесуть. Але не знаю, дуже великі сумніви щодо цього. Але дівчинка каже, а вони будуть у доступі для дітей. Тобто не буде закрито, що діти не зможуть зайти. Ні, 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 все буде в доступі.
Підприємці пояснили жінкам, що територія під майданчиком приватна, а ось обладнання належить місту.
У вас есть документация, то есть площадку будут сносить?
Не, нет, не так. Ее нельзя так просто снести, потому что она на балансе у Зелентреста.
У компанії журналістів також запевнили, планується ремонт через аварійний стан простору, але межі майданчику можуть змінитись.
Майданчик колись був поставлений нами, ТОВ «Європа Сервіс». Е, і там, і поставлений на нашій території. Ні, він не буде зачинений. Він зробиться, просто місце зараз буде уточнене і все. Ну, там вправо, вліво зміститься, може чуть далі.
Але змістити майданчик складно і нікуди, каже голова Київської райадміністрації Марина Лозовенко.
Як її перенести? Технічних е, таких можливостей немає, тому що вона в дуже поганому стані. Зараз ми спілкуємося з цими людьми, якщо в них вийде, ми її перенесемо. Але потрібно знати, куди її перенести.
Цю територію продали ще в дві тисячі одинадцятому році. Але якщо бізнесмени кажуть, що устаткування на балансі комунального підприємства, то чиновниця в цьому, здається, не впевнена.
Якщо була б, був би договір якийсь, хто за неї відповідає, вони її подарували, а далі
Тож, зі слів Марини Лозовенко, незрозуміло навіть, хто нестиме відповідальність у разі, якщо дитина травмується через аварійний стан цього майданчику. А боротися за його подальшу долю місто, вочевидь, не зацікавлене. Подейкують, що ресторан планує побудувати на цій території заїзд для замовлень просто з авто. Тоді майданчик може перетворитися у розворотне кільце. Чи дозволять це посадовці? І головне, чи збережуть діти Київського району своє місце для відпочинку?
Ми би були проти, тому що це єдиний майданчик поблизості в наших е, будинках. Ми би е, оновити його, да, звичайно. Кожного дня сюди ходимо, тому що ось ми тут живемо, і це єдиний майданчик поблизу, більше немає.
Соф'я Кліменко, Олег Шпак, Перший міський.